Доброго ранку, друзі! Сьогодні 28 січня, вівторок, день, коли можна не лише мріяти, а й діяти. До нового року залишилося всього 338 днів, час минає швидко, але це гарний привід уже зараз працювати над собою. Тож починаємо день із зарядки для мозку, серця і гарного настрою. Це Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні особливий день для України, день затвердження державного прапора. Віддаємо шану синьо-жовтому, який гордо майорить і символізує нашу свободу, незалежність і незламність. Також сьогодні Міжнародний день захисту персональних даних. Час перевірити, чи ваші паролі ще не 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо так, змініть, бо навіть ваша бабуся це зламає. Ну і ще сьогодні Всесвітній день безробітних. Якщо ви безробітний, вітаємо, у вас є час святкувати. Якщо ж працюєте, подумайте хоча б чи на своєму місці. Також сьогодні Всесвітній день громадської активності. Діяти чи не діяти – ось у чому питання, а відповідь – завжди діяти. Ну і на завершення, сьогодні Міжнародний день конструктора ЛЕГО. Збирайте щось велике, але не ламайте пальці, бо ЛЕГО – це той ще підступний звір, особливо якщо на нього наступити босоніж. Ну а кому мало свят, завжди є іменини. Сьогодні вони у Володимирів, Георгіїв та Ольг. Якщо знаєте когось із цими іменами, зателефонуйте і привітайте, бо ж іноді привіт у правильний час важить більше, ніж тисяча подарунків. А тепер найцікавіша, за думкою багатьох, рубрика «Гороскоп». Тож Овен, ваша енергія сьогодні як ЛЕГО. Якщо її правильно скласти, можна створити шедевр, але не наступіть на свої ж помилки. Телець, якщо не знаєте, як захистити персональні дані, почніть із серця. Там також часом потрібні фаєрволи. Близнюки, сьогодні ваш день для активності, але не забудьте відпочити, бо завтра знову треба діяти. Рак, зірки радять триматися подалі від ЛЕГО, бо всі конфлікти і у житті починаються з дрібниць. Лев, будьте патріотами, навіть якщо це значить просто поставити прапорець у кімнаті. Діва, якщо вам холодно, це не проблема. Проблема, якщо ви заморозили свої емоції. Відтаньте вже. Терези, ваш баланс сьогодні як у ЛЕГО, головне правильно з'єднати деталі і все вийде. Скорпіон, не лякайте людей своїм ентузіазмом, але й не приглушуйте його, бо сьогодні ваш час. Стрілець, ваші слова сьогодні мають силу, тому тричі подумайте перед тим, як щось сказати. Козоріг, ваш день буде схожим на день безробітних, спокійним і вільним, тому насолоджуйтеся. Водолій, якщо вас щось турбує, подумайте про синьо-жовтий прапор. Він бачив усе, а все ж гордо майорить. Ну і риби, небо потемніло, це для вас сигнал, час світити своїм внутрішнім теплом. Ну а тепер декілька слів про погоду. Сьогодні небо грає у хованки. Якщо воно темне, це не депресія, а натяк на потепління. Птахи літають низько, готуйтеся до похолодання, але не забудьте усміхнутися, бо усмішка завжди гріє краще за будь-який шарф. Ну і одразу декілька порад та прикмет. Якщо побачите сильний вітер, подумайте про літо. Він обіцяє дощі, але ж це плюс, більше шансів побачити веселку. Птахи літають низько – це можливість помріяти про зимові пригоди. Потемніло небо – гарна нагода зварити каву і помріяти про теплі вечори.
Що не можна сьогодні робити? По-перше, не прибирайте, залиште пилу шанс побути важливим. Також не лихословте, зірки цього не схвалюють. Ну і ще не займайтеся господарством. Якщо хтось скаже, а як же посуд, скажіть, що посуд любить свободу. Народ, ну а тепер найголовніше. Сьогоднішній день нагадує нам, не втрачайте віру ні в себе, ні в тих, хто поруч. У житті, як у конструктора, часом не вистачає деталей, але разом можна побудувати що завгодно. Підтримуйте одне одного, навіть коли здається, що все розвалюється. І пам'ятайте, навіть найтемніше небо стає ясним, якщо є люди, які готові тримати для вас світло. Тож тримайтеся разом, допомагайте, і ви точно зможете більше, ніж думаєте. Ну, а я на цьому дякую, що були зі мною цього ранку. Завтра зустрінемося знову, я обіцяю щось ще цікавіше. Тож не пропустіть. Гарного дня, дійте, мрійте і, звісно, усміхайтеся. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.